Слава Україні! 2 червня. Так, класична соя. Все, забув як. Сальса, о, згадав. Така на сьогодні. Бачите, що тут? Мишієм заросла. Щириця лізе, лобода лізе, та хана просто. Що з нею робити, я не знаю. Прозівав, поки бризкав. Насправді це сарказм. Так, а як завжди, хочу нагадати про петицію. Триває збір про присвоєння звання Героя України Афанасенко Костянтину. Будь ласка, підписуйтесь її, тому що, як традиційно нагадую, людина віддала своє життя за нашу країну, за нас з вами. Тому, будь ласка, не будьте байдужими. Давайте доб'ємо, там уже потихеньку збір голосів триває, але часу залишилось вже не так і багато. Тому, будь ласка, хто ще не підписав, переходьте, підписуйте. Не треба мені лайків, не треба коментарів. Ну, будь ласка, давайте дозбираємо ці голоси. Тому що, ну, я думаю, що це важливо, щоб наші захисники отримували відповідні заслуги. На жаль, посмертно. Так, а в нас що? Класична соя. Значить, це цей. Це, що це за шматочок? Це мені в цьому році його доміряли від фірми. Ось бачите? Переходжу межу. І що у нас тут? У нас тут, ні, теж трошки є. Не без того, звісно. Але ситуація значно-значно краща. Ось бачите, є тут берізка потрошку, ось уже мишійки, та треба її всю накривати. Зазвичай я проти дводольних спочатку працюю. А цей рік вирішив трошки змінити стратегію, того що, ну, мишій це така зараза, і він тут якось так росте, от на оцих полях, що я не знаю. Ну, в общем, вирішив жахнути спочатку мишій, а потім уже будемо жахкати дводольні. Бо тут, ну, по дводольних тут основна проблема це берізка. Осоти, ну, де-не-де є, але їх небагато. І осоти, молочай, і знову очаги ваточника. 2 роки тому я відео знімав, як я їх забризкував. На рік допомогло, ось знову. Так, соя тут, як бачимо, таке, здається, ріденька, та не здається, вона тут і є ріденька. Експеримент же тут був. Значить, оця частина, де края 70, нагадаю, норма була десь в районі 300 тисяч. Потім клинці теж 70 300 тисяч. І як вийшов на основні гони, зменшив норму десь на 150 плюс-мінус тисяч. Пішов в один край, повертався, і отам десь воно закінчилося. Тут вийшла норма 150 тисяч, ну, в районі 4 гектар площа. Як бачимо, рядочки стріляються, пишуться.
Сойка росте, розвивається, ось перший трійчастий, вже ось другий на підході. Нормально. Зараз жахкаю проти злаки і днів через 3-4 спрацюю проти дводолки. Бо воно зараза пре, лізе. І буквально днів 3 назад тут був. Тут взагалі такого не було. Ну, ось бачите, дивіться, лізе ось мишійок в основному. Таке, ну, не критично. Зараз ми спрацюємо. Працюю, значить, чим працюю? Клетодимом працював, мені не дуже зайшов. Вирішив працювати хізалофопом пеетилом, того що він, ну, він хоч і жорсткіше працює по сої, але він і злаки краще прибирає. Клетодим мені взагалі не сподобався. Того хізалофоп пеетил. Працюватиму, значить, тут у полі отут десь 0,5 норму дам 125-го хізалофопа. Отам, де кусок отой заросший, то там буду десь 0,7 спрацюю. Це, звісно, пасажири знов доведеться рюкзачок і валить. Того що ваточник — це така зараза, його розводити не можна. І ось дивіться, оце вже норма 300 тисяч. Рядочок такий, здається, значно-значно вже ширший. Хоча, мабуть, камера ще дуже не передає. Так, проти дводолки, значить, чим планую працювати. Ось дивіться, зайці чи що це воно тут таке. Я це вже не на першому полі бачу таку ситуацію. Чи ворони. Бо бачив погрижено. Воно з'їда. Ну, це знову ж таки не страшно. Ось звідси полізуть гілочки. Ось звідси полізуть гілочки з сім'ядольних оцих пазух. І буде такі дві гілки рости. Ну і далі воно там гілкується, вже таке теж бачили. Соя наскільки пластична культура, що ну просто не передать. Так, ну, якось так. Зараз заїжджаю. А, проти дводольних, значить, чим працюватиму. Аналог Базаграна Хімагромаркетинг Протеже під 2 літри на гектар. А потім під 2 літри на гектар. Додаю Хармоні 5 грам і додаю кломазону десь подивлюсь. Ну, думаю, що десь 0,25. Того, що подивимось, що там буде на наступний рік. Ну, більш за все, що тут уже буде кукурудза. Кукурудза або пшениця, подивимося. Оце такі плани. Ну, якось так. Соя така досить, в принципі, непогана. Довго вона, звісно, вилазила, чохла, але нічого, вилізла. Уже росте, тепло пішло. Почала вона набирати масу. Волога. Що у нас тут по волозі? Ну, я вам скажу, підсихає потрошку. Не дивлячись на те, що пройшли дощі, земля сохне.
Сохне земля. Ну, нічого, нічого ж ми не зробимо. І температуру там передає, блін, вже 32 градуси. Ну, коротше, у нас ці перепади цьогорічні, я не знаю. <laughs> Таке воно. Я думаю, що треба дощі, бо без дощів, боюсь, діла не буде. І оце ось за такою фігньою теж не треба гратися, того що воно теж дуже добре висасує вологу. Отак от як пориться, тут подивитися, ну, є вона ще, ну та звісно, то, що воно тільки повилазило. Але треба це все убирати. Так, ну, в общем, бризкаю. А тоді трошки згодом покажу результат роботи. Всім пока. Нагадую за петицію, підписуйте, будь ласка. Це важливо.